Привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. Ну що ж, у нас закінчився коридор затемнень. Я надіюся, всі пройшли дуже круто, його всі навчилися на своїх помилках, отримали свою карму позитивну, проробили свою негативну карму і всі готові зараз починати нарешті новий етап і нову сторінку свого життя. Чого я вам бажаю. В листопаді в нас будуть енергії вже набагато спокійніші, і в нас буде можливість спокійно і дуже, знаєте, так, потрошки починати вже змінювати своє життя в тому чи в іншому, так, домі гороскопу у кожного, де програлися ці затемнення. У раків це у вас четвертий дім, це ваш дім, це все, що пов'язано з квартирою, з домом, з сім'єю, з місцем, де ви народилися. Ви зараз потрішки-потрішки будете все міняти і, можливо, навіть удосконалювати. Головне, щоб це все було в позитивному руслі, щоб ви змогли, знаєте, ну, зробити кращим своє життя, а не його погіршити. Зараз давайте дивитися, що вам скажуть карти Таро. Нагадую вам всім, що дивитися свої прогнози потрібно на сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо. Так ви будете мати інформацію спеціально для вас, яка буде більш під вас так підладнана. І також нагадую всім підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки і пишіть коментарі. Адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Я вам буду дуже сильно безмежно вдячна. Можете навіть ділитися цими відео зі своїми друзями. Так. Ну що, давайте починати. Перша карта для раків на листопад 2023. Боже, у нас вже осінь закінчується, осінь. Ну, у нас ще тут жарко в Італії. Я сьогодні скористалася таким прекрасним днем. У нас сонечко вийшло, дощ не паде, а вже з кінця тижня почнуться дощі, і ми всі перейдемо одразу. Тут в Італії у нас немає осені, тут одразу літо, і одразу у нас іде зима, дощі, холод, і зима тут дуже неприємна. Так. Ну що ж, перша карта для раків. Вісім мечей. Раки, дорогі, що це у вас за страхи? Зразу виходять, вилазять, будете з ними боротися, будете їх всі залишати. Всі ваші бар'єри, які зараз є в вашому житті, або все те, що знаєте, що ви думаєте, що вас обмежує, це всього лише ваші надумки, це всього лише придумане, це не справжнє. Тут дівчина насправді вона не зв'язана, вона насправді має можливість, тут немає вузлів, вона може зняти з себе цю мотузку, зняти пов'язку на очі і зрушити оці всі бар'єри. Якщо ви будете працювати над собою, якщо ви будете боротися зі своїми страхами, пропрацьовувати свої страхи, не просто боротися, а пропрацьовувати свої страхи, можливо, ви захочете звернутися до якогось психолога, так, до людини, яка вам допоможе пропрацювати якимось чином себе, то це буде дуже-дуже добре. Але тут зразу нам основне, в цьому місяці ви маєте пропрацювати свої страхи. З чим би це не було, вам потрібно з цим боротися, тому що наші страхи нас дуже сильно зупиняють і не дають нам можливості досягнути, знаєте, більшого чогось, того, що ми дійсно можемо мати. Наступна карта для раків. Так, рицар жезлів у нас виходить, наступна карта. Дивіться, вам потрібно брати все в свої руки. І потрібно рухатися. У вас буде дуже багато енергії, так, яку вам потрібно втілювати і яку вам потрібно вкладати, можливо, в себе. Це карта руху, це карта дороги, можливо, ви кудись поїдете або будете вирішувати якісь питання з транспортом. Хтось, можливо, піде там на права, наприклад, вчитися. Так, і рицар жезлів говорить про те, що багато буде у вас справ, які дуже швидко будуть вирішуватися. І у вас оці ваші страхи, так, які вас зупиняють, які, це, можливо, навіть ви самі хочете себе, знаєте, в такі якісь окови заковати, щоб не вирішувати щось, щоб не брати на себе відповідальність. Тут так не спрацює. Потрібно рухатися, потрібно вкладати енергію, вона у вас буде все, ну, все буде швидко рухатися. Тут навіть нема чого боятись. Або, можливо, ви боїтеся цього руху, так? Раки, ви такі, ви більше тихші, ви любите спокійно, щоб не було ніяких, так, якихось таких непередбачуваних ситуацій, щоб ви все знали. Тут буде так, у вас будуть ваші окови і будуть ваші якісь такі окуляри, можливо, рожеві, в яких ви живете, будуть спадати, і треба буде братися за своє життя, і треба буде рухатися вперед. Так, і наступна карта. Або з'явиться хтось, хто вам допоможе, хто вас, знаєте, зможе направити. Опс. Полетіло. Потім підніму. Так. Так, шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це у нас фінансова карта. Можливо, ви боїтеся тут на рахунок фінансів, так, можливо, ви боїтеся на рахунок зарплати, чи ви зможете все собі дозволити, те, що ви хочете. Шестірка пентаклів – це у нас така, це у нас саме заробітня плата, це у нас невеликі фінанси, це щось, що до нас приходить і воно є стабільним дуже. Зарплата тут у вас ваша буде, так, заробіток у вас буде, але потрібно, можливо, вам тут потрібно якраз працювати, пропрацьовувати якісь свої саме аспекти, свої страхи для того, щоб заробляти більше. Може, вам тут треба саме над цим думати.
Далі. Карта для рака. Карта для раків на листопад 2023. Рицар Пентаклів. От тут ваші фінанси вам одразу ж таки виходять. Рицар Пентаклів говорить про те, що у вас будуть, гроші будуть вам надходити, у вас все буде добре, стабільна ситуація з грошима. Вам потрібно тут якраз просто вам потрібно рухатися. Якщо ви візьмете все в свої руки, якщо ви будете прикладати до цього зусилля, якщо ви будете вкладати свою енергію, то із фінансами все буде добре. Деякі справи у вас можуть розвиватися тут не так швидко, як по рицарю жезлів. Так? Рицар жезлів – це в нас про вогонь, це в нас про швидко, про якісно. А рицар Пентаклів – це про щось, ні, рицар жезлів – це про швидко і, можливо, не дуже якісно. А рицар Пентаклів – це трошки повільніше, але дуже продумано і дуже якісно. Так? І це ресурси. І або ви тут будете, ви щось почнете, ви почнете це на таких енергіях, так? Коли ви будете дуже сильно так запалені, можливо, цим, а далі у вас все буде рухатись і просуватися дуже стабільно. Чи у вас з'явиться хтось? Можливо, у вас з'явиться хтось по рицарю Пентаклів, хто принесе вам якісь подарунки, так, можливо, вам будуть, не знаю, давати якісь ресурси, якісь бонуси можете отримувати. Так, раки. Карта на листопад 2023-го. Шестірка кубків. Шестірка кубків – це у нас про повернення у минуле. Про повернення у якісь ситуації, де ви вже були, чим ви вже займалися, і це дуже-дуже для вас приємно. Отут можете повернутися у місця вашого дитинства, можливо, так, ви повернетеся, ви будете чимось займатися тим, що вам колись приносило задоволення. Можливо, ви нарешті вирішите вкладати в це гроші, або ви будете отримувати з цього гроші. І якщо ви починаєте тут займатися чимось, чим ви давно хотіли займатися, що вам подобається, чим ви любите займатися. Також можете тут вести подарунки до своєї родини, в місця, де ви виросли, в місця, де вам було добре, де було ваше дитинство. Так, ви можете вирішувати якісь питання. Так, що у нас вітер дуже сильно піднявся. Вирішувати якісь питання з вашим домом, з вашими друзями дитинства, так, вони все будуть люди проявлятися. І по шестірці пентаклів у нас також проявляються наші колишні. Тому тут будьте уважні, може вам потрібно самим вирішити якісь справи з вашими колишніми. І ви тут будете до них по рицарю пентаклів, ви так довго йшли, так не хотіли, але треба, і ви тут будете проявлятися. Так, мій мішечок влетів вже дуже-дуже далеко. Що, я його потім заберу. Так, наступна карта.
П'ятірка мечей. П'ятірка мечей, ви з усім будете справлятися наодинці. Вам потрібно буде тут вирішувати, можливо, якісь ситуації не дуже приємні, і не розраховуйте на других людей. Не розраховуйте тут, що хтось вам буде допомагати. Тут потрібно брати все-таки все в свої руки, оці ваші страхи, брати відповідальність. По п'ятірці мечей тут потрібно все-таки думати, так, як краще цього змія побороти, тому що всі ваші якісь питання, все те, що маєте вирішувати ви, можливо, пов'язане з минулим, так, ви їх маєте вирішити як можна скоріше, і це для вас може бути стресовим. Але п'ятірки, так, п'ятірки – це кризові карти, і завжди кажу, що нам криза дається для того, щоб ми виросли, для того, щоб ми якийсь урок винесли, щоб ми стали універсальнішими. І це дуже круто. Кожну кризу взагалі, якісь незрозумілі ситуації, які потрібно вирішувати, приймайте в своє життя з подякою. Подякою, тому що в даний момент, коли ви їх вирішуєте, ви ростете, ви стаєте більш універсальнішими. І наступного разу вас вже нічого не злякає. Так. Наступна карта для раків на листопад 2023-го. Повішений. Щось буде затримуватися у ваших справах, якісь ситуації, можливо, не ви хотіли, щоб воно швидше рухалося, а тут все стане. Скористайтеся цим стопом, скористайтеся цією зупинкою. Вам потрібно буде, знаєте, можливо, ви зануритеся з головою у щось, можливо, почнете так оцим чимось новим вирішити всі колишні питання, які вам дуже довго не хотілося вирішувати, станете, так, наберетеся цього досвіду і тут, можливо, прям зануритеся дуже сильно у якісь завдання, може бути тут якесь ваше навчання. І дивіться, інші люди за вами будуть слідкувати. Тому тут все, чим ви займаєтеся, якщо у вас є якийсь стоп, якась пауза, або ви не знаєте, як вам рухатися, то це все буде видно іншим людям. І тут вже ви вирішите, треба, щоб це вони бачили, чи не треба, щоб вони це бачили. Ну, якщо вам потрібна допомога або ще щось, то тут ви, ну, якби просіть цієї допомоги, показуйте. Але ця карта, знаєте, скоріше про те, що нам дуже зручно в цій паузі. Потрібно зробити так, щоб все, що зупиняється, було для вас зручно, щоб все, що не рухається, так, і, можливо, вам хотілося, вже вам треба було, але ви скористаєтеся моментом і ви, знаєте, перекрутите все так, що вам буде це навпаки на користь. Наступна карта. Так. Наступна карта для раків. <clears throat> Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів про стабільність говорить, про фінанси. Вам потрібно буде обдумовувати взагалі свої ресурси, не тратьте забагато, відкладайте гроші. Тут потрібно триматися за свої ресурси, за фінансові, за енергетичні, за будь-що, за ваші речі. Тримайтеся за це все і не відпускайте. Якщо у вас хтось буде позичати гроші, то тримайте гроші при собі. Або якщо ви захочете тут, знаєте, у когось позичити, взяти, то тут буде людина обдумовувати і навряд чи вона вам дасть ці гроші. Так, можна навряд чи ви тут отримаєте якісь ресурси від іншої людини. Тому тут маєте тримати все при собі. Так, не розпиляйтеся, і, можливо, вони вам пригодяться. І також станьте і подумайте, оце от знову зупинка, так, вам потрібна зупинка для того, щоб обдумати своє фінансове положення. Раки. Вам потрібно сісти і, можливо, прописати план, прописати так, скільки ви заробляєте, або, можливо, відкладати фінанси, розумієте, на що вони вам потрібні. Не спішіть і не розтрачуйте своїх ресурсів. Це у вас така, знаєте, карта стопа, сохранення енергії. От ви будете зберігати свою енергію. І ще одна четвірка, четвірка кубків. Точно у вас буде якийсь стоп в цьому місяці, якась пауза. Так. Четвірка кубків. Так, у нас тут, бачите, такий чолов'яга сидить перед ТВ і, не знаю, чіпси свої кушає. І, можливо, вам, знаєте, будуть поступати якісь тут пропозиції, які ви будете обдумовувати, які вам не одразу підійдуть, тому що у вас це все вже є. Також це карта у нас знову ще одна карта паузи. Вам потрібно думати, вам потрібно, знаєте, свої, куди ви, на що ви тратите свої ресурси взагалі? Четвірка кубків, може ви не туди їх тратите, може вам не треба, ну, ви сидите перед цим телевізором, ви себе просто так, може вам менше треба телевізор дивитися. І, або, можливо, вам потрібно, знаєте, якісь пропозиції, відмовлятися вже від якихось пропозицій, не погоджуватися завжди і на все. І у вас тут будуть, знаєте, такі якісь обдумовування. Дуже класні карти – це, знаєте, на якісь, можливо, ретрити або на якесь очищення, де ви просто закриваєтеся від всіх інших, де ви себе обмежуєте від всіх інших і починаєте відновлюватися взагалі самі духовно, відновлюєтеся тіло, займаєтеся своїм тілом, починаєте так очищатися, можливо, якимось чином і обдумовувати взагалі, до чого ви йдете, куди ви прямуєте. Так. Ну, так, у вас будуть такі обдумовування фінансів, у вас там були страхи на рахунок ваших фінансів на початку. Зараз подивимося, чим це все буде далі у нас продовжуватися в цьому місяці.
Карта для рака на листопад 2023-го. І ще одна шестірка пентаклів. Гроші будуть. Ви отримуєте свою... Карта повторюється, коли карта повторюється. Так, зараз попробую її дістати. Ось. Шестірка пентаклів два рази випадає, вона звертає на себе увагу, говорить про те, що вам потрібно все-таки звернути так, увагу на фінанси, на також обмін енергіями. От не забувайте дякувати, не забувайте бути вдячним взагалі всьому світу, іншим людям. По шестірці пентаклів тут потрібно розуміти, хто скільки на що вкладає, і розуміти, що скільки коштує, взагалі енергетично скільки коштує. Чи там у фінансовому світі, так, в нашому в базовому такому, на низьких вібраціях, скільки що коштує. У вас тут буде допомога. Якщо вам потрібна допомога, ви її тільки попросіть. І якщо вас будуть просити допомоги, дуже важливо допомогти тут людині. Так, не фінансами, можливо, але чимось іншим. Наступна карта для раків. Четвірка жезлів. Слухайте, у вас стільки четвірок, і ви четвертий знак, четвертий знак гороскопу. Ви – це стабільність, це пауза, це обдуми. Ви тут будете прямо в себе заглиблюватися, мені здається, тому що у вас вже, ну, тільки четвірки мечей у вас ще не було, але вже у вас і четвірка пентаклів, і четвірка кубків, четвірка жезлів, яка дає нам радість, щастя. І все-таки оці ваші обдуми, вони приведуть до чогось позитивного, і тут буде вирішуватися, можливо, якісь питання з квартирою. Може, ви переїдете, так, чи ви будете <clears throat> кудись тут рухатися зі своєю сім'єю. Може, будете на якесь свято запрошені, або ви будете влаштовувати оце свято, і ви будете на нього там тратити гроші, там всі зароблені ваші гроші. Ну, тут по четвіркам, так багато у вас дуже четвірок, вам потрібно саме от зануритися в себе, зрозуміти себе, зрозуміти свій внутрішній стан. Так, ну і остання карта для раків. Семірка пентаклів. Угу. Вкладайте гроші. Вам потрібно, так, це інвестиції, це карта інвестицій. Це коли ви, знаєте, ви такими маленькими часточками, ви щось вклали, якесь зернятко, так, воно маленькими часточками розділилося все, і потрібен зараз час, щоб воно все виросло.
Тому всі фінанси, так, які ви будете вкладати, ваші ресурси, які ви будете вкладати, не очікуйте від них зразу якихось таких результатів дуже великих. Ваші фінанси ви будете отримувати потрошки. Або це може бути якась виплата, яку ви доб'єтеся, щоб вам потрібно взяти паузу, вам потрібно обдумати, як правильніше, знаєте, зробити так, щоб ви отримали ці виплати, і ви будете отримувати їх, можливо, якісь аліменти або якісь інші фінанси, ви будете отримувати їх по часткам. Ви не все одразу, а по чуть-чуть тут будете. Ну і класна, дуже класна карта якраз на інвестиції. Якщо ви хочете кудись вкласти гроші, то це у вас буде от якраз найкращий, так, от тут ми якраз ці гроші, ми передаємо ніби їх, ми вкладаємо їх в щось, і вони будуть рости. І це, можливо, це щось дуже стабільне, або ви в нерухомість, можливо, хочете вкласти гроші, або там в квартиру, переїхати кудись. І це все буде рости і буде приносити вам потім, або, можливо, працювати ви почнете з дому, і ви будете вкладатися в свій дім, в свій офіс, в свою студію, так, домашню, і це буде з часом приносити вам якісь такі здобутки. Так, ну і оракул. Оракул, дорогі раки. Карта оракул на листопад 2023-го. Медитація для миру і спокою. Будьте собою. <laughs> Будьте собою, водна карта вам випала, це ніби як король кубків, щось наподобі того. І це ви, це все, що в нас пов'язане з водичкою. Можливо, вам потрібно тут медитувати, так, частіше, потрібно себе заспокоювати, так, не треба багато дуже сильно емоціонувати, будьте тут у спокої і в гармонії. І гроші, і друзі, бачите, тут у нас є собачка, це ваші друзі, і рибки – це гроші, це дітки, це все благополуччя, все у вас буде. І ще одна карта для раків. Магія землі. Заземляйтеся. Магія землі говорить про те, що потрібно вам тут, можливо, менше мріяти, менше боятися і заземлятися. Знову ж таки, це фінанси. Вам потрібно думати в цьому місяці, вирішити всі питання з фінансами. Вирішуйте всі питання взагалі з вашим фінансовим станом, з вашими доходами, де ви берете гроші, чим ви займаєтеся і як, знаєте, бути більш стабільнішими. І також це очищення у нас. Тут у нас все очищення, яке можливе, це кристали, це благовоння, свічки, це, можливо, сіль. Мийтеся сіллю, завжди кажу, от всім своїм клієнтам кажу, що якщо ви хочете починати якісь чистки, ви хочете взагалі своє життя очистити і почати, знаєте, відчувати нові енергії, сіль – це саме перше, що вам треба робити. Просто йдете в душ, ви миєтеся сіллю, або ви там Коли миєте підлогу, це особливо. От в хаті підлога миється завжди з сіллю. Додавайте сіль. Хто має четвергову, взагалі ще найкраще. І ви просто миєте завжди сіль, вона в себе вбирає весь негатив. І через декілька місяців, роблячи це постійно, роблячи це так, знаєте, от якраз поступово, ви будете мати вже результат. Ви побачите, як змінюється енергія в домі. І тому вам отут якраз вам потрібно очищувати ніби душу, очищувати свій спокій, позбуватися цих своїх страхів, які не дають вам спати, і заземлятися, і вирішувати всі питання з фінансами. Ну що ж, ось такий у вас вийшов розклад, дорогі раки, на листопад 2023 року. Всіх, кого цікавить особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!